Це в нас бера. Дуже смачна грушка. Цвіту в цьому році дуже багато немає, але вона є. Вже ось так розпускається. І я знайшла ще одну гілочку, яку би можна взяти для щеплення. Я її зріжу. Опа, я її зрізала. І попробую, бо я там знайшла одну грушечку, яка ще не пощеплена. І я візьму ось ці, що не дуже розпустилися. Допробувати щепити. Ось я вже зрізала, не ризикую різати, коли камера дуже близько в мене стоїть. Боюся, щоб я не зачепила. І буду щепити грушечку. Грушечка йде в розкол у мене, бо вона вже грубенька, тож ножничками не вдасться мені таке зробити. Ось та гілочка, що я зрізала. І тепер буду різати, показувати трошки не все вийде, але хоча б щось зараз хвилиночку, бо камера дуже близько. Ой, дерева близько. Дорізала, як завжди. Стараюся, щоб рівно приблизно було, бортики, щоб були, і не з косяка, щоб воно гарно було. І тепер я буду ставити одну чи ставити дві. Як думаєте? Так, трошки тісновато. І гарно, гарно притискаєте. Ось ця частинка, щоб гарно попадало. Достатньо мені однієї. Вона є тож трошки тонша, як я робила. А тепер попробую також загорнути спочатку трошки вверх. І тепер постараюся притиснути. І, звісно, стискати ось так. Бажано ось цю частинку гарно притиснути, коли вона тоді краще буде зростатися, коли притиснута. І ще раз попробую затягнути вверх. І тепер беру я ось так. І щільно, гарно фіксую. Та де, одне задоволення працювати з цією плівкою. Шикарно. Я просто не могла в нас в Мукачеві це знайти.
Ну і супер просто. І будемо чекати результат наших прививок усіх. У нас смородина цвіте, може чути гул, як пчоли гудять. Зараз попробую піти до черешні, може там вони краще гудуть, щоб вам показати. Так, в дійсності літають пчоли на черешні. Тож маю надію, що черешня буде в цьому році запліднена, бо в минулому році іменно білування вона обмерзла цвіт і не було у нас на ній буквально декілька, і то внизу. Там у мене черешня така величезна, то сама-сама пізня і сама найкрупніша. Ну і ця в мене білування лише пізніший сорт, а цей швидший сорт. І смородина. Подивіться, як вже цвіте смородина. І пчоли на смородині. Красота. Ну що ж, щепіть, пишіть коментарі, як вам, чи виходить в мене, чи ні, що любите ви щепити, які плодові дерева ростуть у вашому садочку, адже в нашому садочку росте майже все. Дуже багато цікавих. І екзотика росте, і ківі п'ять сортів маємо, п'ять або шість вже та точно і не знаю, різні грушки маємо, яблука різні, сливи, інжир. Ну, все, що тільки душа побажає. Азіміна також дуже цікаво плодоносить. Діліться, що у вас росте, що у вас цікаве, яка екзотика росте, що вам подобається вирощувати. Обов'язково пишіть, мені дуже цікаво знати, що ви вирощуєте, що ви любите і хто чим займається, може якраз і щось зможу і для себе ще у когось придбати. Я садовину люблю, а моя мама обожає. Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.